Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хотіла для вас зняти відео про мою чудову троянду. Кущик дуже великий, високий виріс, і планую його сьогодні пересадити, а через тиждень, може менше, може трошки більше, обрізати. Також, якщо ви маєте бажання, можете передивитись і це відео, яке, сподіваюсь, також вийде. Про обрізку, як саме обрізати, для чого, це буде в наступному відео. А в цьому ми з вами пересадимо. Вона почала зростати, у неї тут зростає новий кущик. Цьому взагалі, оцьому саме кущику вже двадцять чотири роки. Вона мене радує, квітне і взимку, і влітку при гарному догляді все гарно. Я дуже хочу пересадити, бо я робила їй перевалочку, а зараз хочу пересадити, тим паче, що у мене тут відколовся шматочок горщика. Коли я його просто знімала з підвіконня, він стоїть трошки далі інших квітів, було незручно, і у мене тут відламився такий хрупкий трошки горщик, але це нічого. Тому його зараз змінимо і а, намагатимусь її відділити від ґрунту, в якому вона зараз, очистити коріння і все далі зробимо разом. Ви тільки подивіться на це коріння. Я що змогла тут обтрусила, але оце весь об'єм коріння саме. Там трошки ґрунту, звичайно, є, але його неможливо там відділити. І, звичайно, коріння мити я не збираюсь, бо це стрес для троянди. Вимивати все це. Так дивлюсь, не так багато якогось такого новенького, біленького коріння. Тільки таке більш старе. Але, думаю, зараз от після пересадки, сподіваюсь, що вона гарно піде в рост. Кущик у неї більше п'ятдесяти сантиметрів у висоту. Але, звичайно, це все треба підстригти гарненько, але про це в іншому відео. Зараз вам покажу. Відділила я тут такий худенький росточок, трошки коріння є. Думаю, поставлю поки що в воду, щоб ще пустило коріння, а потім посаджу. Треба такі, як на мене, відділяти рослинки, щоб вона могла стати більшою, красивішою. Тут, от, бачите, нові рости йдуть. Думаю, все буде прекрасно, але відділила, щоб зростало окремо і набрала сил. От, і тепер все будемо саджати і трошки поглиблювати, щоб обмолодити наш кущик, щоб тут нові росточки були.
гарні. Так, і горщик, звичайно ж, горщик. Саджала я до цього теж високий, ви його бачили на початку відео. І ось в такий зараз посаджу. І також слой керамзиту туди на дно зараз, бо там отвори дуже, по-перше, великі. Треба їх чимось прикрити, щоб земля не випадала знизу. І будемо саджати. Зробила я вже посадочку. Зараз розповім, як. На дно, як я сказала, керамзит, потім невеличкий слой ґрунту десь по такий рівень горщику. І далі вже встановила сюди троянду. <laughs> Бо е, насправді трошечки завузенький горщик, але вже як є, який є вдома. І він так гарненько сюди став, і трошки осяде тут цей ґрунт туди по сторонах, бо при поливі, бо тут він так щільненько став цей кущик, коріння дуже об'ємне, але вниз є куди зростати, все добре. І буду вже планувати отакі високі горщики, тільки більшим об'ємом. Бо коріння, як ви самі бачили, іде отаке довге, і дуже йому подобаються такі горщики. Сподіваюсь, посадочка сподобається. Додала трошечки, буквально дрібку попелу. А також знову ж збагатила для аерації агроперлітом та теж зовсім пару кружечків осмокоту додала. І, в принципі, все. І трошечки вугілля для того, щоб не застою, застою води не було. Ну, мені здається, все вийшло дуже гарно. Подивимось, як буде себе троянда почувати, це все буде видно. Якщо ґрунт подобається, вона буде зростати, радувати квітінням і все буде добре. Якщо не сподобається щось, у мене таке було вже, такий досвід, я додала до ґрунту цеоліт, їй дуже не сподобалась посадка, вона просто перестала, листя почало опадати. Це все видно по рослинці. Або коли не зростає рослинка, також зверніть увагу. Або відпадає листя, це не тільки із-за того, що щось не те в ґрунті. Це може бути шкідники, особливо троянди полюбляють їсти павутинний клещ, перш за все. І е, також щитівка теж полюбляє їсти наші троянди.
І не тільки троянди. У мене також була така проблема, щитівка з'явилась, звідки поняття немає, але це нова рослинка у мене з'явилась цього літа. Але і весь час це не зростало, це олеандр, і на ній я виявила щитівку і познімала її, і обробляла, і все успішно. На інші рослинки вона не перейшла, тільки от була на олеандрі. І зараз він почав зростати. І от трояндочка зростає, це означає, що їй подобається. Ну, це їй, їй подобалась та посадка. Сподіваюсь, ця також буде до вподоби, буде все добре. І десь через тиждень або трошки більше зробимо обрізку, щоб вкорінити когось, комусь подарую обов'язково. Дуже це люблю робити. Ну, ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Сподіваюсь, вам буде корисним. Любі мої, з усіма вами буду вже прощатись. Всім вам бажаю миру, Божого захисту, щоб ваші рослинки вас радували, піднімали вам настрій, квітли у вас пишно. Всім бажаю любові, добра і міцного здоров'я. До нових зустрічей і бувайте!